Понад 90 учасників взяли участь у всеукраїнській літературно-мистецькій акції «Тарас Шевченко мовами національних меншин». Вже 10-й рік поспіль вона проводиться за ініціативи Ради національних товариств України та за підтримки Міністерства культури України. По-особливому звучить поезія Кобзаря різними мовами на Чернечій горі.
Реве и стенет Днепр в мрака, беснее вятър шумит. Огъва ниска върбалака вълни издига, рид след рид. И месяцът, подобно лодка, в морето синьо, в тоя мрак, то по небето плува кротко, то в облаците тъне пак.
Так звучить поезія Шевченка болгарською. Не менш колоритно читали заповіт представники різних національностей.
Unde-i stepa nesfârșită, scumpa Ucraină, pe câmpiile întinse, Niprul între dealuri, să se vadă, să se audă vuietul de valuri.
Bolsun gerim, kendi avlak erlerinde, Ukraynanıñ ol sevimli kendi izleri kekerinde.
Чун юратнӑ Украинӑн тӑприпе хуплайӑр, Тинӗскем ҫинчен ҫӗршывӑм курӑнса выртинче, ватӑ Днепр ахӑрни те уҫҫӑн илтӗнинче.
Upon a great mound high amid the spreading plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Che si vedano i campi, il Dnipro con le rive, che si oda il muggito del fiume stizzito.
Steppes enfants du monde aimé, pour que je puisse voir les champs illimités, le Dniepr, ses rives abruptes et ouïr le fleuve mugissant.
Пасярод шырокай сцепі вырыйце магілу, каб ляжаць мне на кургане, над ракой магучай, і каб слухаць, як віруе стары Днепр пад кручай.
Починалося усе з невеликих камерних читань ще 15 років тому. Нині ж в акції взяли участь представники різних національних меншин з усіх регіонів України. Піднесений настрій, національні костюми і розмаїття мов. Дійство вийшло колоритним і захоплюючим.
Я хочу поблагодарить всех жителей Киева, Канева и администрацию за то, что нам так хорошо нас встретили. Мы все подготавливались, ведь мы дружим национальное меньшинство много лет. И сегодня, когда вся страна чествует 200-летие со дня рождения Шевченко, мы сегодня С отрадой приехали, и просто трогательно все внутри у каждого.
Я впервые в Каневе. Мне очень понравилось, меня так волнует. Я просто благоговею перед памятью великого украинского поэта, перед его талантом, донесение до людей идеи свободы, вольности, равенства и единства всех славян. Болгары очень любят Шевченко. Но очень много переводов от стихов Шевченко и его современников, и поэтов XX века очень любят Шевченко и считают его образцом воспевания вольности и единства.
11-літня Анастасія Криштанович, яка представляє польську національну меншину, на Чернечій горі вперше.
Я сьогодні розповідала вірш, мені дуже сподобалося в Каневі. Це чудове місто. Тут було дуже приємно спілкуватися з національними меншинами, яких виявляється в Україні дуже багато. Дуже задоволена цією поїздкою і сподіваюся, що приїду сюди ще раз.
Чверть населення України – представники понад 130 етнічних груп. Тож важливим є той факт, що Шевченкове слово популярне не лише серед корінних українців. Учасники всеукраїнської літературно-мистецької акції «Тарас Шевченко мовами національних меншин» закликали громадськість звертатися до Тарасового слова повсякчас, бо в ньому сутність нашої нації.
Тримайте сьогоднішній день в серці не тільки тому, що надходить 200-річчя Шевченка, а тому, що не було б Шевченка, не було б нас з вами, не було б таких, як ми є. І я вважаю, що твори Шевченка роблять набагато більше для розвитку української мови, української державності, ніж будь-яка державна програма. Дякую вам всім, тим, хто буде сьогодні ці величні твори читати, виконувати. Я бажаю, щоб у вас око горіло і душа співала.
Після покладання квітів до могили Кобзаря, читання заповіту різними мовами біля підніжжя пам'ятника відбулися літературні читання у музеї. Учасники акції висловили сподівання, що рік Шевченка не завершиться 9 березням.
Ця ідея, яку народила Рада національних товариств під керівництвом Левітаса, очевидно, як на мою думку, є я б сказала, сильнішою ідейною в Україні акцією. Тому що коли ми сьогодні шукаємо ту національну ідею, то де ж та національна ідея має бути, як не отут біля Тараса? Тільки тут вона має народжуватись. А сьогодні в такому суцвітті мов і всіх громадян України ми можемо сьогодні Європі показати цю красу отак воочію, як кажуть.
Тому що нічого подібного я не знаю, чи є в Європі і чи є в світі. Тому ця красота, яка сьогодні прозвучала тут, в Каневі. Звичайно, такий захід не міг відбутися в Києві і тільки в Києві, без відвідин оцієї святої землі, без відвідин і без відчуття оцієї атмосфери, яка є саме тут, саме біля Тараса. Ви ж бачите, ми їх не могли відірвати звідти, <laughs> із цих круч дніпрових. І вони хотять, вони кажуть, це просто блаженство знаходитися тут.
Представники Канівської громади зауважують, що попри певні політичні симпатії чи антипатії, саме впродовж останніх років проводилася предметна і конструктивна робота з підготовки до відзначення 200-літнього ювілею з дня народження Тараса Шевченка.
Сьогодні можна вже сказати спокійно, що от Успенський собор, який був записаний в тому розпорядженні, він зроблений на 99%. Навколо нього території також на 95% підготовлені, не то що підготовлені, а вже декілька років вони виглядять як достойні, комфортні куточки Європи, як куточки тієї країни, яка шанує свого кобзаря. Так, сьогоднішній останній рік перед 200-літтям, він не найсприятливіший з низки років, але і в ньому якби, ми виконуємо, ну, чимало добрих справ із можливостей наших. До кінця року нам надзвичайно є складні завдання, які ставить перед нами, поставив в своєму указі і президент, і розпорядження Кабінету міністрів. А сьогодні ініціює Сергій Борисович це завершення або доведення до якоїсь ступені готовності будинку культури з перепрофілюванням його під Шевченківський культурний центр. Наскільки нам це вдасться зробити, я не можу сказати, але те, що вже зроблено тут на горі Тарасовій, зроблено в центрі міста, де появилися куточки також комфортної Європи.
Літературно-мистецькі акції такого плану допомагають не просто зайвий раз звернутися до Тараса Шевченка, а осягнути масштаби його творчості.
Сьогодні ми вперше знаходимося тут під цю акцію до Тараса Шевченка. Дуже сподобалась організація, те, що багато країн і декількома мовами будуть різними мовами розповідати вірші Тараса Шевченка, і можна подивитися, який масштаб його творчості не тільки в Україні, але й в інших країнах, і як його переводять, як це звучить, це дуже цікаво.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить й сама не зна, бо причинна щось таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що той рік покинув. Обіцявсь вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покриті козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться козаченько та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи ж винна голубка, що голуба любить? Чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? А хто їй розкаже, а хто теє знає, де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува? Чи, може, з другою, другую кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.